Чому ви продовжуєте говорити з дітьми російською? Немає українського контенту, чи у вашому оточенні всі спілкуються російською мовою? Білінгвізм – за чи проти, а також які його нюанси в Україні? Поговоримо про особисту історію переходу на українську мову Олександра Педана, а також пропаганду в російських мультиках, а також дослідження у київських школах, як російськомовність удома впливає на успішність навчання і засвоєння інформації українською. Обіцяю, цей випуск буде цікавий не лише тим, у кого є діти. Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька і це четвертий випуск проєкту на Суспільне Культура «Прощавай, імперіє». У десяти випусках блогу я говорю про знищення Росії всередині себе. Цей випуск присвячений доволі тригерній та обговорюваній темі – чому українські діти продовжують розмовляти російською в школі, з друзями та з батьками. Чи можливо це змінити? Розказуємо на прикладах наших гостей. У день, коли ми записуємо це відео, росіяни знову атакували Україну ракетами. Під масований обстріл потрапила, зокрема, дитяча лікарня «Охматдит». На жаль, є загиблі й поранені. Росія – країна-терорист, і ми закликаємо конвертувати вашу злість у донати. Підтримайте збір Суспільного разом із фондом «Повернись живим». Посилання буде в описі під відео.
Суспільне разом з фондом «Повернись живим» оголошують збір на забезпечення підрозділу безпілотників чотирнадцятої окремої механізованої бригади на Куп'янський напрямок – три мільйони. Долучайтесь, кожен внесок важливий. Посилання на збір в описі під відео.
Для мене було важливо зробити відео на тему російської мови і дітей, адже нещодавно у соцмережах знов піднялась хвиля обговорення цього питання.
Мене дуже дратує, коли в Твіттері пишуть: от щоб що вони балакають з дітьми своїми російською мовою. От я сиділа в кафе з дітьми. Це не має тебе хвилювати.
Дехто в коментарях може сказати, що в мене самої нема дітей, і це правда. Але я ще занадто добре пам'ятаю власне російськомовне дитинство, мовний перехід і те, як це було складно. Про це я говорила детальніше в одному з попередніх випусків, який називається «Прощавай, зросійщене дитинство». Тож питання, якщо ви говорите з дитиною російською в Україні, чи не викличе це в майбутньому у неї кризу ідентичності? Над цим розмірковую не лише я. Шоумен і телеведучий Олександр Педан свого часу теж пережив мовний перехід і розказав нам свою історію. Олександр вважає, що спілкуючись із дітьми російською, ви забираєте у них майбутнє.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина жила в Росії, будь ласка, спілкуйтеся з нею російською. Якщо ви бачите її майбутнє навчання, роботу, стажування десь російською мовою, а де, я не знаю, в Україні це можливо, тому продовжуйте з нею спілкуватись. Якою мовою будуть спілкуватися ваші діти в школі? Навчатися.
Українською. Далі коледж, університет українською. Все. Так навіщо їй ця мова?
Сам Олександр має двох дітей і спілкується з ними українською. Але так було не одразу. Телевізійна кар'єра Педана почалася у дві тисячі шостому році, коли він отримав запрошення стати ведучим Comedy Club Україна. Тоді він ще спілкувався російською. Буквально перед виходом на сцену він дізнався, що згідно з тодішніми змінами у законодавстві шоу треба вести українською.
За дві секунди, чесно вам скажу, неможливо там за годинку е, всі прописані тексти, підводки, жарти переформатувати, перекласти на українську. Я стрибав з мови на мову, там суржикував, ще й це підкреслив і так далі. Продюсер вийшов і сказав: класний проєкт, беремо, е, але ведучого знайдіть нормального, україномовного. А я кинув все в Хмельницькому. Я, я, я не хочу повертатися туди, від чого я вже відмовився. Що мені зробити, щоб я був ведучим? Він каже, тобі треба вивчити мову. Я кажу, який в мене термін? Півтора місяці. Поки ми будемо шукати на твою позицію ведучого, ти можеш вивчити, прийти на кастинг, на своє ж місце і довести, що ти нормально спілкуєшся. І я почав вчити мову агресивно. Мені, уявіть собі, як пощастило. Мені порадили першого ліпшого викладача. Є такий чолов'яга, в нього класна практика, дуже швидко ставить мову. Уявіть собі, що це був <laughs> молодий Олександр Авраменко.
Наголоси вигадав Авраменко.
Але Олександрові навіть таких уроків не було достатньо, і він знайшов радикальніший спосіб підтягнути свою українську.
Найкращий все ж таки варіант – це зануритися в мовне середовище. Тому я пішов жити до Притули. Та я зрозумів, що а чом би і ні. Притула знімав тоді однокімнатну квартиру в центрі міста, і в цій квартирі жив Притула, гурт Скай і ще половина Тернополя, яка приїздила на день, на два в Київ перекентуватися. І отак ми жили там реально один на одному, спілкувалися виключно українською, тому що це таки був галицький, тернопільський осередок в серці Києва. І це було класно. Знаєте, як закінчилося, як я склав іспит Притулі? Ми дивилися матч збірної України, пили пиво. І я в кінці вже виліз на барну стійку з прапором України і крикнув: «Хто не п'є за Україну, той лайно!» Притула каже: малий, ти склав іспит.
Після цього Олександр успішно пройшов кастинг на своє ж місце ведучого. Він показав, що чудово володіє мовою, але, за його словами, пригоди тільки починалися. Бо далі був підйом.
Коли ти говориш е, написаними жартами, фразами, менш, ну, фактично немає імпровізації, це одна історія. Коли ти потрапляєш в ранковий ефір з Притулою Фреймут, двоє галичан, які все життя спілкуються українською, от там було важко, прям супер важко вклинитись. Ти ще мислиш, на жаль, іншою мовою, перекладаєш, і це забирає час. Тому мені треба було вклинюватись, коли Притула або робить вдих, або просто передає мені слово, що бувало зрідка. Тому це, це було цікаво.
Інколи були такі підстави, коли ти думаєш, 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 вже придумав, а, а потім ця історія вже пішла далі, і Притула раптово, а що ти думаєш з цього приводу? А я ще нічого не думаю, я ще не почав перекладати. Нічого, і це було в прямому ефірі. Я відчував себе просто школярем, який робить помилку на помилки, і, і помилці. І я думав, що це видно всім. Мені насправді реально було дуже важко. Але я не боявся.
У журналістки і блогерки Тетяни Микитенко теж є історія про її дитину і російську мову. Зараз її сину трохи більше року, і він не знає російської мови. На думку Тетяни, це не обов'язкове знання в Україні.
Звичайно, єдина мова, яку він чує від батьків, від близьких людей, це українська. Російську мову він може почути або десь випадково на вулиці. Нещодавно була історія, ми їхали в ліфті, і з нами їхала жіночка, яка а, здивувалася, що він дуже добре говорить, знає багато слів, і така: "Ты просто совершенно разговариваешь, твой, твоя речь идеальна", ну щось, щось таке. І Лесик стоїть, абсолютно не розуміє, ні що відбувається. Ну, тобто для нього це взагалі просто був якийсь набір звуків. І е, мене дуже сильно дивує, коли дорослі люди зараз в Києві, е, коли бачать маленьку дитину, спілкуються з нею російською мовою. Тому що це не обов'язкове знання в Україні. Дуже багато людей мають право не знати, і не кажучи вже про дітей.
То чому Тетяна говорить з дитиною лише українською? Вона пояснює, що мова створює спільне культурне поле і, як наслідок, однаковий погляд на життя. В цьому випадку російська мова з росіянами.
Діти мого покоління, вони виросли дуже сильно на мемасиках з радянських фільмів. І може так статися, що ти в компанії не знаєш людину, але ти говориш якусь фразу, як з брилянтової руки, умовно кажучи. І незнайома тобі людина може продовжити ту фразу тобі, попри те, що ви бачитеся вперше. І це вас робить ближчими, ніж вам здається. Ви розумієте, що це ваша людина, яка знає ті ж самі культурні коди, що і ви. Нет повести печальнее на світі, чим повість о Ромео і Джульєтті. У мене є ця фраза російською мовою, у мене немає цієї фрази українською мовою. Відповідно, якщо я її почую, я її зможу продовжити в російській інтерпретації. І почувши, наприклад, українську версію, я можу навіть не зреагувати, що це саме про це йде мова. Да? Відповідно, це створює відчуття або спільності, або інакшості. І батьки, які обирають для своїх дітей створювати групу спільності з тими, хто говорять російською мовою, вони, в принципі, склеюють свою дитину більше з державою, що хоче нашого знищення, ніж зі своїми співвітчизниками.
Повернімося до історії Олександра Педана. Коли в нього народилася донька, він вирішив спілкуватися з нею українською. Постало і питання українськомовного контенту.
Я зрозумів, що так, вона буде вчитися в українській школі. Так, так я буду з нею спілкуватися українською, і я зрозумів якимось дивом тоді, що їй російська не потрібна. Але тоді було набагато важче. Тоді не було там, знаєте, там ютубів і так далі. Тоді був телевізор, який перейшов на мову, і ді ві ді. От уявіть собі, я скачав ді ві ді українською мовою. Це мультсеріал Футурама. Не зовсім дитяча історія.
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
І в мене е, донька дивилася Футураму українською мовою, тому що тоді не було можливості насправді е, знайти класний е, український контент. Слава Богу, зараз, друзі, повно. Просто треба трошечки заморочитись.
До речі, про мультики. Росіяни активно використовують контент для своєї пропаганди, націленої на найменших. На жаль, в українському сегменті дитячого YouTube досі є популярними такі мультики, як «Маша і ведмідь» або «Три богатирі». І в цих мультиках багато русского міра. І так вважаю не лише я, а навіть британське видання Times, яке ще у дві тисячі вісімнадцятому році написало про цей мультик статтю. У ній вони назвали Машу і ведмедя прикладом м'якої сили, яку використовує Кремль для просування позитивного образу Росії за кордоном. Багато експертів також критикують серіал за нав'язування дітям нездорових моделей поведінки, істеричності, невміння вести діалог, радикальної впертості. Спеціаліст з питань безпеки Ентоні Гліс з Букінгемського університету сказав для Таймс таке: Маша буває зухвалою, навіть нестерпною, але також рішучою. Вона намагається стрибнути вище голови. Не буде перебільшенням побачити в ній щось путінське. Ідемо далі. Три богатирі. Я добре пам'ятаю, як ми з братом дивилися перший мульт цієї серії, бо він вийшов ще в дві тисячі четвертому році. І пам'ятаю своє здивування. Чому у мультику йдеться про Київ і Київську Русь, але герої носять сарафани, косоворотки і кокошники? Не те, щоб я тоді розбиралась у нюансах національних строїв, але розуміння, як виглядає український традиційний одяг, було. І це виглядало дещо інакше. Власне, Київ тут показано як частину русского міра, і це не випадково. З кожною серією мультика пропаганда наростає. І ось ще кілька цікавих моментів. Наприклад, богатирі підкорюються авторитарній владі в особі князя, навіть коли його рішення і укази абсолютно абсурдні. Усе російське в серіалі звеличується, а усе західне і європейське зображується в мультфільмі як зло. До прикладу, антагоністку Бабу Ягу у мультику показують як ту, яка мріє про європейське життя. І згодом богатирі виганяють її з Києва. Якщо ви думаєте, що все це притягнуто за вуха, подивіться на це. Сказка про Ваню і Миколу. Ця пропаганда вийшла у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення.
Ваня защищал Колю, если его кто-то обижал, так как был посильнее. Когда подросли, пошли вместе в школу, сидели за одной партой. Но вдруг Коля решил перейти в другой класс и попросил теперь называть его Миколой.
Не зовсім зрозуміло, на яку аудиторію розраховували автори цього витвору, але тут доступною мовою пояснюють, чому Росія напала на Україну. Мовляв, герой, який символізує Росію, просто захищав інших дітей від героя, який символізує Україну. Цей мультфільм буквально виправдовує агресію, вбивства І масові воєнні злочини росіян.
Ни на какие призывы соблюдать мир Украина не реагировала, после чего Россия решила отобрать у Украины оружие.
І щоб добити вас, покажу ще дещо. Це найсвіжіший приклад російської анімаційної пропаганди – мультсеріал Ukraine Incorporated. Його головний герой – президент Зеленський, і він тут нацист, маріонетка Заходу і відбирає різдвяні подарунки в дітей. Росіяни приписують авторство цього мультфільму французам, але паляться на дуже багатьох речах. Неправильних написах французькою, графіці, яка ідентична з іншим провагнерівським мультфільмом і так далі. Детальніше про це я писала у статті на сайті Суспільне Культура. Лінк буде в описі під відео. До речі, небезпечними є не тільки російські мультики, а й російська озвучка або дубляж.
Нюанси дуже різні. Ну, наприклад, в Петрику П'яточкіну дуже це яскравий приклад. Не пустуй, схаменись, а в російській мові е, це звучить як е, «постой, вставай в строй». Тебе зразу наді... ставлять якусь шеренгу, де ти маєш бути дисциплінованим членом суспільства. І це з дитинства.
Петрику, та зупинись, не пустуй і схаменись. Петя Пяточкин, постой! Ты опять нарушил строй.
І справа не лише в таких нюансах, а й в цілком конкретній політичній пропаганді. Наприклад, у фільмі про трагедію Голодомору «Ціна правди» українська озвучка дослівно перекладає англійський текст.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року на піку штучного голоду, влаштованого Йосипом Сталіним проти українського народу, щодня гинуло двадцять п'ять тисяч осіб. Систематичне винищення населення, відоме як Голодомор, залишило мільйони дітей сиротами.
А от за версією російського дубляжу Сталін не влаштовував штучний голодомор. Це була просто недалекоглядна політика.
В тысяча девятьсот тридцать третьем году в разгар голода на территориях Поволжья, Украины, Северного Кавказа и почти во всех зерновых районах С С С Р, вызванного недальновидной политикой Иосифа Сталина, ежедневно умирало до двадцати пяти тысяч человек. Сиротами оставались миллионы детей.
Якщо брати інші приклади, то це, наприклад, також навчання і збір інформації в інтернеті, коли дитина може обрати, подивитися російську Вікіпедію і з російської Вікіпедії взяти знання з приводу якогось явища, зокрема і стосовно України. Але ми знаємо, що російська Вікіпедія – це просто пропагандистський ресурс, який вправно наповнюється і навіть спеціально переписується таким чином, щоб відповідати пропаганді. Якщо дитина обирає певну мову, то вона обирає для себе і орієнтири, які говорять саме цією мовою. Відповідно, в якийсь момент можете зрозуміти, що у вашої дитини кумир із Росії, якийсь актор чи якась співачка.
Так, проблема дитячих і підліткових блогерів у Тіктоці, Інстаграмі і Ютубі є. Окрім тих меседжів, які вони несуть, варто пам'ятати і про те, що перегляди конвертуються у реальні гроші. Вони йдуть у держбюджет Росії і згодом фінансують війну в Україні.
Якщо ваша дитина дивиться російський YouTube, Вона так чи інакше, а, підтримує російських блогерів. Вони на цьому заробляють гроші, які потім витрачають на військових. І слухайте, і я з моїм сином про це говорю в сім років. Дивись, ти дивишся цього блогера, він мені намагався довести, що він же ж проти війни, він нічого не говорить про війну. Я кажу, так, він нічого не говорить, але він заробляє гроші, які платить російській армії, яка потім вбиває наших українців. Ти готовий на себе брати таку відповідальність? Та я з ним говорю серйозно. Я не бачу просто інших варіантів. А що говорити про ІПСО, так його там валом. Всі російські блогери, які живуть в Росії, все одно підвладні. Кремль на них тисне як не сьогодні, так завтра вони почнуть імплементувати в свої відео якісь там російські наративи. І от дивіться, ваша дитина звикла до цього блогера, довіряє йому максимально. Чим більше вона йому довіряє, тим більше вона потім повірить в ту хі.
А стендап-комік Сергій Чирков згадує про ще одну проблему – ігровий блогінг російською мовою.
У нас дуже мало українського класного контенту для дітей. Я маю на увазі не ведмедик, там якийсь дракончик, а я маю на увазі, от діти, що роблять діти зараз? Вже плюс-мінус усвідомленого віку. Вони люблять грати всякі ігри, і вони люблять дивитись відоси про ці ігри. У нас немає прям супер великого там класного блогера, який грає для дітей там в Майнкрафт, що там ще, Roblox, джі ті ей Online. Є гра, мабуть, це Roblox. І там є мапи різні. Ти обираєш мапи, на яких ти, коротше, граєш. І там купа російських мап. Діти рубляться з русньою в ці ігри. І мені показували мапа Київ, Майдан Незалежності. Все от тут промальоване, як цей. Але Макдональдс написано російською буквами, типу магазин, ще щось, все російською написано. Отакий жах я бачу.
До речі, Суспільне створює якісний українськомовний контент для дітей різного віку. У нас є YouTube-канал «Бробакс» із мультиками і дитячими шоу для найменших, Суспільне казки в аудіоформаті, які можна слухати у довгій дорозі чи в укриттях, та YouTube-канал «Колайдер» для підлітків, які цікавляться поп-культурою, мемами, космосом та наукою. Якщо ви знаєте класний українськомовний продукт для дітей або підлітків, пишіть у коментарях. Або якщо ви в пошуках, пишіть, і ми спробуємо зробити таку добірку. Інколи ті, хто обстоюють право говорити з дітьми російською мовою, мають такий аргумент: добре, щоб дитина знала дві мови. Чим це погано? Але чи все так просто?
Треба намагатися зрозуміти глибше, не говорити загальними фразами і лозунгами. Білінгвізм або мультилінгвізм дійсно розвиває мозок. Є багато досліджень, які показують, що знати декілька мов – це позитивно. І навіть є дослідження, які там проводять кореляцію з Альцгеймером, що потім менша ймовірність буде Альцгеймера, можливо, навіть Паркінсона. Але Також є інші дослідження, наприклад, в Великобританії в двадцять другому році дуже велике дослідження було проведено саме на дітях в школі. Наскільки е, той факт, що англійська мова є пасивною, є другою для дитини, впливає на розуміння почутого або прочитаного. І в тому дослідженні показано, що менший активний словниковий запас, це призводить до такого певного поверхневого розуміння. Тобто загальний сенс якоїсь там історії, так, чи того, що мені розказують на уроці, дитина зрозуміє, але якісь подвійні сенси, якісь е, такі приховані речі, менш, менш очевидні, е, можуть, можуть діти не розуміти.
І ці слова підтверджені аналітикою. Спільномова провела вимірювання мовленнєвого розвитку учнів і виявила, що діти в перших класах не розуміють в середньому сорок відсотків усього почутого українською мовою на уроках. Тільки вдумайтесь, також щодо дошкільнят лише п'ятнадцять відсотків дітей володіють українською мовою на достатньому рівні, а двадцять два відсотки практично зовсім не володіють українською. І згідно з дослідженням, батьки дошкільнят переважно не знають, як їхні діти засвоюють українську мову. Я залишу посилання на це дослідження в описі під відео, а також на сайт Спільномови. Там є класні мовленнєві ігри, в які можна грати із дітьми у будь-якому місці і у будь-який час. Тобто існує стереотип, що з дитиною можна говорити російською, а українську вона і так вивчить у школі. Але батьки можуть не задумуватися, наскільки ж ефективним буде таке навчання, якщо діти банально не розуміють половину почутого.
Ми почали цю роботу з, так, з моєї персональної історії, коли наш син Матвій, йому тоді було три роки, він пішов до садочка, це був один із садків міста Києва. Наш син, він був одним з двох серед дванадцяти дітей, одним з двох, хто розмовляв українською мовою. І ми побачили, що діти з домінантною не українською мовою, тобто у яких українська мова засвоюється як друга, вони в два рази гірше сприймають інформацію, розуміють почуте в порівнянні з дітьми, у яких українська мова є домінантною. І от про це треба активно комунікувати і говорити з батьками про те, що дуже-дуже важливим є оце мовне середовище, в якому формується дитина. І якщо українська мова продовжуватиме бути пасивною, то, відповідно, ось цей відсоток нерозуміння, він буде накопичуватися.
Також, коли ми говоримо про творчість, переживання, емоції, якісь креативні речі, які дитина хотіла б висловити, наприклад, написати якусь пісню чи вірш, вона не буде робити це українською, тому що мова неформального спілкування для неї російська, а українська – це щось таке офіційне для уроків і відповідей біля дошки.
В певному розумінні політично ти якби не є, не, не стаєш частиною оцієї української спільноти, Тому що ти не, не, не можеш так переконливо, креативно висловити от саме українською мовою якісь важливі для тебе думки і важливі думки, якими би ти хотів оце суспільство змінювати. От в цьому я бачу велику небезпеку, що у нас не формується це спільне семантичне поле, не зважаючи на те, якою була твоя перша мова. Твоя перша мова, безумовно, може бути будь-якою, як і в будь-якій країні Європейського Союзу. Але є мова політичної спільноти, політичної нації, і для нас це мова українська. І тому вона має все-таки займати як мінімум збалансоване оце становище в білінгвізмі або домінантне становище. Ось у нас поки що це не так.
У нашої двомовності, або, якщо хочете, білінгвізму, імперське коріння. Це історія насилля. Просто ви можете не відчувати цього, тому що це сталося не з вами, а з вашими предками. Письменниця Євгенія Кузнецова – авторка книги «Мова меч. Як говорила Радянська імперія». Там вона описує мовну реальність в ес ер ес ер і те, чому наші стосунки з мовами саме такі. Чому і зараз є люди, яким соромно говорити мовою своїх батьків і дідів, і комусь якась мова здається вищою або нижчою.
Можна поїхати з батьками в, в село до родичів, і тут ти раптом вперше чуєш, як твоя мама говорить українською. І такого багато було. Деякі люди просто на це не звернули уваги, ну, вона перейшла на їхню мову, це нічого. А для деяких це було прямо такий момент просвітлення, що, виявляється, з моєю мамою зробили щось таке, що вона свою рідну мову взагалі від неї відмовилася. І вона зі своїм, ну, наприклад, зі своїм майбутнім чоловіком вони познайомилися, і вони обоє, будучи україномовними в своїх сім'ях, між собою почали говорити російською і почали виховувати дітей російською. І отут дехто усвідомлює, що це все-таки щось таке мало статися з моєю мамою чи з моєю бабусею, що аж що її змусили відмовитися від того, що рідне. Тому для, для цього, щоб усвідомити, що це насильство, ну, потрібно, потрібна якась така просвітницька кампанія, потрібно більше про це говорити.
Можливо, хтось із вас теж згадає таке. У школі підручник «Українська мова» і «Родная речь». Тобто не російська, а родная.
Взагалі, друга рідна мова – це такий концепт, ну, в нашому випадку, можливо, десь у світі не так, але в нашому випадку це концепт цілком насаджений радянщиною, тому що це Хрущов говорив про те, що не тільки треба знати російську, а російська має стати для кожного радянського громадянина другою рідною мовою. Ну, а так якось воно завжди виходить, що спочатку тобі кажуть, що вона має стати другою рідною, а потім вона поступово стає тобі першою рідною. А ота твоя перша рідна материнська мова, вона відходить спочатку на другий план, а потім вона поступово зникає. І це не те, що я там теоретизую, це Ситуація, в якій опинилися десятки мов в Радянському Союзі, і врешті в Радянському Союзі дуже багато мов зникло, і зараз цей процес продовжується і в Російській Федерації.
Насправді білінгвальності ніколи не існувало. Завжди було нормальний язик і от какой-то другой. І я нещодавно прочитала книжку Євгена Гуцала «Позичений чоловік». Для мене ця книжка була дуже великим відкриттям. Весь текст написаний крилатими виразами, прислів'ями, приказками. Книжка на п'ятсот сторінок. Крилаті вирази не повторюються. І дуже багато з цих виразів відповідають тим фразам, які є в моїй голові російською мовою. А українських відповідників я навіть ніколи не чула. Цей весь текст про той пласт мови, який ми всі втратили, і той пласт мови, який насправді дуже сильно заміняє, як оці російськомовні мемасики, які дуже часто люди не можуть витіснити і говорять їх далі російською, попри те, що переходять на українську мову, бо вони засіли з дитинства. І це ще один от фактор того, що ми втрачаємо за білінгвальністю насправді глибокі знання своєї мови, глибоке її відчуття і вміння жонглювати нею красиво.
Якщо говорити про дві мови, білінгвал, окей, спілкуйтеся з вашою дитиною частково на англійською, іспанською. Знайдіть мову, яка їй знадобиться в житті. Вже в Європі російський говор вже дратує, ну не тільки ж українців, він, він дратує всіх навколо, їх вже ненавидять і будуть це робити роками, віками, я сподіваюся. Тому навіщо, щоб ваша дитина, навіть якщо ви мітите, що вона хоче там мандрувати світом і так далі, нехай вона знає англійську, іспанську, яка там друга за популярністю в світі. Хочете розвивати в неї скіли лінгвістичні, будь ласочка, так навіщо це робити мовою ворога?
Говорячи з дитиною мовою країни, яка атакує Україну уже десять років, до якого майбутнього ви її готуєте? До існування в інформаційному просторі країни-агресорки чи до споживання великої руської літератури? Очевидно лише одне. За умови, якщо дитина не планує переїзд в Росію, в якийсь момент вона переживатиме мовний перехід, а також складну трансформацію ідентичності з потребою відмовитися від материнської мови.
Якщо ваша дитина зараз в періоді пубертату і вона вже говорить російською, і друзі всі говорять російською, на жаль, тільки пряма розмова. З підлітками треба вже говорити відверто і щиро. От якраз підліткам точно треба казати, що це мова ворога. Можна, як то знаєте, як це, як таке по-дворовому, такому трошечки з хлопцями, наприклад, погратися в цю історію, коли ти кажеш, ну дивись, вони спілкуються російською, а ти будь крутішим. Ти можеш задати тренд спілкування українською. Ну, я принаймні зараз так е, спілкуюся з Маріком. Так, тато, а там говорять е, російською. Я кажу, Марік, а ти ж не вони, ти особистість, ти крутий, задай тренд. Вони до тебе звертаються російською, говори з ними українською. Принципово. Має принципи, ти крутий.
І виходить, пограєтеся з тим, а, а чому ви вирішили, що ти модний зараз, коли спілкуєшся російською? Що це значить? Навпаки, ми українці. Зараз ми модні в світі. Зараз ми е, форпост останній для світу.
Друзі, розкажіть у коментарях, чи робили ви вибір, якою мовою говорити з вашими дітьми? І якою мовою говорили з вами у дитинстві? Не забувайте про лайк і коментар для цього відео, підписуйтесь на YouTube канал і соцмережі Суспільне Культура, і вже зовсім скоро очікуйте на нову серію «Прощавай, імперіє». Знищуйте Росію всередині себе і побачимось!